Вітаю, друзі! Як Путін спробує обдурити Трампа? Бо формально Путін може погодитися на перемир'я, а потім робитиме те, що знає і вміє. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває як зручною, так і навпаки, дуже незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми могли розуміти географію наших глядачів. Для нас це дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є традиційно в описі до цього відео. В результаті консультацій українців із американцями росіянам перекинули гранату без чеки. І тепер вони не знають, що з нею робити, бо жбурнути у Трампа вони не можуть, собі залишити теж. Ця алегорія створена насправді не мною, але це справді хороший образ. Чи жбурне назад цю гранату без чеки Путін Трампу? Тут у мене, чесно кажучи, є певні сумніви. Чому? Путін поставив себе в дуже складне становище. Він записав у свою конституцію, що чотири українські області і Крим – це територія Російської Федерації. Але він не контролює цю територію. Якщо він зараз говорить: так, я погоджуюся на припинення вогню, буду думати про якісь подальші кроки, то він офіційно говорить: я погодився з тим, що частина російської території є окупованою іноземною державою. Тут навіть йдеться не про так звані нові території, про які вони розповідають, тут же і частина Курської області. Хай там буде, знаєте, три сантиметри, неважливо, один метр. Це все одно означає, що територія Російської Федерації окупована іноземною державою. Що йому робити? Як виходити з такого кута, в який він сам себе загнав? Тепер давайте подивимося на протилежний момент. Він говорить: ні, не можу цього зробити, і починає перераховувати тридцять п'ять псевдопричин, про які ми всі давно знаємо і чули. Що тоді на нього має очікувати? Назвемо це словом психоз президента Трампа, який сприйме цю відмову як особисту образу. І замість того, аби тримати над головою оливкову гілку миру, мабуть, витягне палицю часів неоліту, якою забивали мамонтів. І таки почне її використовувати, бо інакше він не лідер. Поступився невідомо кому, керівнику країни, економіка якої стоїть навколішки і в разі чого може просто розсипатися вже цього року.
От і ситуація для того ж Путіна. Скажу вам відверто, в нього зараз справді доволі складна ситуація і складний вибір. Мені здається, що він буде гратися і скаже, що я, в принципі, готовий на якесь перемир'я. Але... І почне висувати чергові двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят умов, які мають бути всіма виконані перед тим, як він погодиться на це перемир'я. Та ми знаємо, все те, що говориться перед але, воно нічого не варте. Нещодавно я звернув увагу на публікацію, присвячену тому, що вже пройшло п'ятдесят днів нового президентства Трампа. Вона звучала приблизно так. п'ятдесят днів нової адміністрації, п'ятдесят великих перемог. Мені це насправді нагадало часи Мао Цзедуна в Китаї. Якщо йти цією логікою, щодня треба, аби була якась перемога. І саме на це спрямовані основні зусилля адміністрації. Наскільки ці перемоги є переможними, давайте це питання відкладемо як риторичне. Але це, мені здається, змушує притомних і адекватних людей видавати щось, що можна вчергове представити як якусь перемогу. У мене таке відчуття, вибачте за недипломатичну прямоту, що для керівника Білого дому сьогодні головне, аби оголосити досягнення припинення вогню, що да, ось, я є переможцем, найкращим у світі переговорником і борцем за мир. А що буде далі? Ну, подивимось. Буде щось далі, то буде. Не буде, як він сам сказав, так будемо воювати. Я би тут до всіх цих речей ставився спокійно, обережно, але враховував би те, що відбувається. Бо без американської допомоги нам зараз буде насправді дуже скрутно. Ми повинні бути мудрішими, якщо хочете, хитрішими, які дивляться трошечки наперед. Трамп говорив, що якщо росіяни не підуть на припинення цієї війни, то він українцям дасть дуже-дуже багато зброї. Тож мені здається, саме це і спонукатиме Путіна до того, аби як вуж на сковорідці крутитися, плазувати, викручуватися і робити те, що хоче почути Трамп, але водночас обводити його навколо пальця. Мені здається, Путін буде виторговувати якісь додаткові умови для цього перемир'я. А коли воно буде досягнуто, то зробить усе, що робив із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року, зриваючи всі домовленості, які тільки можна уявити. У цьому, мені здається, критиметься найбільша небезпека, бо з формального погляду він може погодитися, а з практичного робити те, що знає і вміє. А влаштувати пару провокацій, вибачте, це навіть не питання для кадрового КДБшника, яких навчають цьому з першого курсу їхнього КДБійського, ну, училища чи інституту, я в цьому не розбираюся. В цьому я бачу, до речі, найбільшу проблему.
А як можуть відреагувати США, тут треба просто розуміти психологічний портрет Трампа. Якщо він засумнівається в чесності підходів Путіна, мені здається, в нього не буде іншого виходу, як справді почати розмахувати потужною палицею. А ця палиця – це насамперед озброєння, але так само і так звані катастрофічні для російської економіки санкції, які є ще в кишені у Трампа. Ну, я дуже сподіваюся, що вони ще є. Хай там як. Але він може зупинити експорт російського скрапленого газу, нафту, алюмінію, зупинити діяльність у Європі і не тільки в Європі, Росатому, ну і далі за списком, який насправді немалий. Натиснути на Китай, аби той припинив постачати через свою територію Росії те, що вона використовує для війни. Є набір інструментів, які можна доволі ефективно використати. Питання в тому, чи буде оця команда ФАС. Якщо Путін покаже, що він бреше, обманює, не хоче того реального миру, про який мріє Трамп, тоді, мабуть, у Трампа інших засобів впливу, ніж витягувати цю нагайку, не буде. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.